Доброго вечора! Доброго вечора! Вам набридли ваші гремісткі комбайни? Тоді зустрічайте наш новий пристрій! Street Power Digital Magic Energy G тисяча F X B H P Limit Additional Dual сім вісім дев'ять Alt Control Shift Mega Blazer Mark два!
Доброго дня, доброго дня!
Дня доброго!
Я потребуюсь у якійсь непотрібній фігні. Чи є у вас щось подібне?
Ви за адресою!
А що це?
Це Street Power Digital Magic Energy G тисяча F X B H P Limit Additional Dual сім вісім дев'ять Alt Control Shift Mega Blazer Mark два.
А чим він відрізняється від попередньої версії Street Power Digital Magic Energy G тисяча F X B H P Limit Additional Dual сім вісім дев'ять Alt Control Shift Mega Blazer Mark один?
Просто ми добавили корзину, шланг від пилісоса, ракетки і скейтборд.
Тобто до цього це був просто скотч?
Так, уявіть собі, це був звичайнісінький скотч. Попередню модель ви могли використовувати тільки, щоб прив'язувати людей до стовпа. А тепер цим пристроєм користуються всі люди на світі. І продемонструємо це на звичайній ситуації.
У, на вулиці. Сидір! Сидір!
Так.
Тьотя Сніжана, Сидір вийде.
Ні, він не вийде.
Тоді скиньте мені Street Power Digital Magic Energy G тисяча F X B H P Limit Additional Dual сім вісім дев'ять Alt Control Shift Mega Blower Mark два.
Але я не можу тобі його скинути.
Але ця штука настільки універсальна, що ви можете його спустити.
Що ж, продемонструємо його на кардинально іншій ситуації. Червона шапочка.
Ля-ля-ля, я червона шапочка. Привіт, бабусю, як справи?
Добре, а що це?
Це Street Power, не буду краще говорити повну назву. А що в тебе з очима?
Просто я одягла лінзи, глаз алмаз, око мороко, зна- зрачок, не дурачок дві тисячі чотирнадцять, які ви можете придбати, якщо зателефонуєте нам через дві секунди. Все! Тож телефонуйте нам, наші телеглядачі, за номером, який ви зараз побачите у журі, а саме сім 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 шість сім сім.
Або номер, який ви могли побачити вчора, чотири, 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 п'ять, чотири, чотири.
Музве, дякуємо!